Мої вітання. Знакові новини в ефірі «Соціальної країни». У студії працює Яна Курченко. І далі про таке. Тиші немає. Бойовики продовжують обстрілювати українські позиції. Справу зроблено. Після кабмінівських реформ Україна таки отримала кредит від МВФ. Не хлібом єдиним, коли він по 9 гривень, насущний знову подорожчав. 49 обстрілів за добу. Так бойовики дотримуються перемир'я, передбаченого мінськими домовленостями. Окрім стрілецької зброї, бандформування продовжують застосовувати важку артилерію по українським позиціям. Минулої доби бойовики обстріляли волонтерів та представників Червоного Хреста, хоча їхні авто були позначені відповідними знаками. На щастя, ніхто з лікарів не постраждав, однак ситуація в зоні АТО залишається складною. Бойовики на Сході і далі продовжують порушувати режим припинення вогню. За минулу добу позиції українських військових обстріляли 49 разів. У штабі АТО кажуть, таким чином бойовики намагаються спровокувати наших військових, аби потім звинуватити їх у порушенні перемир'я.
Сьогодні з 7 ранку до 19:30 противник зі 152-мм артилерійських систем та мінометів завдав ударів по селищах Лозове та Луганське, що на Артемівському напрямку. Крім того, близько 11 години дня неподалік населеного пункту Довге, що також на Артемівському напрямку, відбулось бойове зіткнення наших підрозділів із противником. Також мінометних обстрілів зазнали наші позиції поблизу Авдіївки, Пісків, Опитного, що на Донецькому напрямку.
Минулої доби бойовики в черговий раз підтвердили свою жорстокість, обстрілявши представників Червоного Хреста та волонтерів. На щастя, з медиків ніхто не постраждав.
Безпринципність бойовиків вчергове засвідчив обстріл представників місії Міжнародного комітету Червоного Хреста. Близько 12-ї години неподалік шахти Дутовської, що поблизу Донецька, незаконні збройні формування зі стрілецької зброї обстріляли волонтерів, не звертаючи уваги на розпізнавальні знаки медичних працівників. На щастя, втрат серед медиків немає.
Українські військові продовжують тримати оборону, а вогонь відкривають лише у відповідь. За інформацією Генерального штабу Збройних сил України, на сьогодні статус учасника бойових дій отримав 961 учасник АТО. Ще 555 справ направлені на розгляд міжвідомчої комісії Державної служби у справах ветеранів війни та учасників антитерористичної операції. Разом з тим в Україні триває демобілізація. Яна Курченко, «Соціальна країна».
Українські військові заробили 13 мільйонів гривень на знищенні ворожої техніки у зоні АТО. Як повідомляє прес-служба Міноборони, першими таку винагороду, а саме 85 тисяч 200 гривень, вже виплачено військовослужбовцям 128-ї бригади за знищені дві бойові бронемашини. Загалом на розгляд до штабу АТО вже надійшли документи на виплату грошових винагород за знищені 210 одиниць бойової ворожої техніки. У Міноборони пообіцяли, до кінця березня усі документи будуть розглянуті та після отримання підтвердження буде видано накази штабу АТО на виплату відповідних нагород. Про 100 днів своєї роботи відзвітував український уряд. У Кабміні заявляють, в умовах війни та колосальних витрат економіки проводять складні реформи, які на даному етапі мають не найкраще сприйняття суспільства. Заклики до єдності, витримки і розуміння. Микола Різник далі.
Незважаючи на те, що економічна ситуація в Україні не поспішає стабілізуватися, реформи проходять зі скрипом, а рівень життя українців продовжує знижуватись, прем'єр-міністр Арсеній Яценюк та члени Кабміну впевнені, що вони на вірному шляху.
Цей уряд разом з парламентською коаліцією і разом з президентом країни створив одну єдину команду. Команду, яка зіткнулася з неймовірними викликами для країни, команду, яка працює 24 години на добу і 7 днів на тиждень, команду, яка робить все, що в наших силах.
Кожен із міністрів відзвітував про те, що виконано в його зоні відповідальності. Майже всі похвалилися скороченням штату працівників та стартом довгострокових реформ. Міністр фінансів пораділа, що Україна таки ухвалила держбюджет і незабаром отримує транш у 5 мільярдів доларів від МВФ. Вони підуть на поповнення резервів Нацбанку та виконання урядових зобов'язань.
Я просив би зараз, знаєте, кого до слова? Реактивний двигун української фінансової системи.
Зусиллями уряду було прийнято державний бюджет на 2015 рік та уточнюючі зміни до нього. І це, по-перше, дозволило нам профінансувати видатки на підвищення обороноздатності нашої країни до 5,3% ВВП. По-друге, дозволило підвищити захист для найбільш вразливих верств населення.
Це, за словами Яресько, відобразилось у наданні прямих субсидій для компенсації наслідків підвищення тарифів на газ і тепло. Їх загальна сума складає 24 мільярди гривень. До власних досягнень в уряді відносять і допомогу постраждалим від бойових дій, у першу чергу бійцям АТО і вимушеним переселенцям.
На сьогоднішній день додатково лише на соціальну допомогу таким категоріям осіб виділено в державному бюджеті України в цей непростий економічний і фінансовий стан додатково майже 3,5 мільярда гривень, що дасть можливість належним чином, хоча б мінімально, забезпечити соціальні потреби цих людей.
Чи дуже це допоможе в ситуації тотального зростання цін та понад 30-відсоткової інфляції, міністри не уточнили. Павло Клімкін відзначив всебічну підтримку України на міжнародній арені. Арсен Аваков хвалився створенням патрульної служби, Олександр Квіташвілі – першими кроками у впровадженні страхової медицини. Реформи стартували, однак експерти оцінюють їх здебільшого скептично.
Цей уряд України поки що не можна назвати по-справжньому реформаторським. Те, що іноді декларується як реформи, це просто косметичні зміни. Все більше ресурсів витрачається на ведення війни, а чинний бюджет має дефіцит.
В уряді запевняють, до критики готові, а ще обіцяють регулярно звітувати про чинний стан справ у кожному із міністерств.
Кожен із тих, хто працює в уряді, працює самовіддано для своєї справи. І я думаю, як би не складалась ситуація і оцінка нашої діяльності, рано чи пізно це дасть дуже помітний і вагомий результат для країни.
Микола Різник, Олександр Фінько, «Соціальна країна».
Здорожчання комунальних послуг для населення – одна з умов закордонного кредитування. Уже з квітня комунальні платежі для багатьох людей стануть просто захмарними. Тарифи на електроенергію збільшаться на 50%, а блакитне паливо здорожчає втричі. Аби змушені заходи не вдарили по кишені населення, уряд закликає оформлювати субсидії. Хто і коли зможе отримати право на компенсації, дивіться далі.
Кабмін вирішив спростити систему житлових субсидій. Відповідне рішення було прийнято у лютому. Нові правила діятимуть з травня, тому зараз профільне міністерство зібрало представників департаментів соціального захисту на місцях, аби надати докладну інструкцію, як оформлювати субсидію. У першу чергу буде зменшено кількість документів, які повинні зібрати громадяни.
Запроваджується декларативний принцип звернення за призначенням субсидій. Тобто ми кажемо про те, що громадянину, сім'ї необхідно для оформлення житлових субсидій сьогодні написати заяву певної форми і заповнити декларацію. І заява, і декларація – це один аркуш.
Інша інформація, як от доходи громадян, буде збиратися органами соціального захисту самостійно. Дані братимуть з пенсійного фонду та фіскальної служби. Форму заяву та декларацію у Міністерстві соціальної політики вже розробляють. Зразки документів з коротенькою інструкцією мають роздати населенню в квітні, а надіслати заповнені бланки можна буде поштою. Змінюється і підхід до тих, хто саме може отримати компенсацію витрат на житлово-комунальні послуги.
Розширити коло претендентів, тобто ті, хто не мають постійного місця роботи, ті, хто не за місцем реєстрації, вони будуть включені в програму. Людина не має доходів або доходи менші прожиткового мінімуму, вони будуть враховуватися на рівні прожиткового мінімуму.
Тобто людині формально впишуть дохід там 1218 гривень зараз. Ну, я вважаю, все одно це краще, ніж якщо раніше людині просто відмовляли.
Призначення житлових субсидій сім'ям, які знімають житло. І навіть якщо така сім'я не зареєстрована в житловому приміщенні, але фактично оплачує житлово-комунальні послуги і на нього відкрито особові рахунки, на підставі письмового договору оренди або найму така сім'я зможе отримати житлову субсидію.
Субсидії надаватимуться на рік, як в опалювальний, так і не в опалювальний період. Тим, хто братиме участь у системі субсидіювання, не потрібно звертатися з заявами повторно. Субсидії продовжуватимуться автоматично. Анастасія Остроушко, Дмитро Гришко, «Соціальна країна».
Хліб не простий, а золотий. Сьогодні у столиці знову подорожчали соціальні сорти хліба. Відповідне розпорядження видало підприємство «Київхліб». Це вже третє підвищення ціни за останній період. На підприємстві скаржаться на дороговизну сировини та транспортні засоби. От експерти побачили у стрибках цін спекуляцію. Чи виправдана ціна на хліб, знає Анастасія Остроушко.
Хліб український майже 9 гривень, батони пшеничний більш як 7. Такі реалії столичних хлібних кіосків вже з 12 березня. «Київхліб» анонсував здорожчання соціальних сортів хліба майже на третину.
Київхліб потерпає від стрімкого знецінення гривні, коливань курсу валют, галопуючого зростання вартості борошна та іншої сировини, а разом із ними цін на газ, електроенергію, транспортні витрати тощо. Як наслідок маємо багаторазове збільшення собівартості виробництва хліба, критичну нестачу обігових коштів, кризу неплатежів. Фактично, «Київхліб» стоїть перед ймовірністю повної зупинки виробництва хліба.
Експерти називають таке здорожчання невиправданим. Підвищення ціни анонсоване на піковому рівні падіння гривні. Тепер валюта зміцнилась, зерно дешевше, а вартість продуктів закладена завищена.
І ті ціни, які є заявлені на продукти, які входять до собівартості у виробництві хліба, вони фактично є завищеними і вони анонсовані на пікових цінах, коли фактично спостерігалася паніка, коли на міжбанку долар був більше ніж 30 по відношенню, верніше гривня по відношенню до долара більше ніж 30 до 1, коли фактично все зміталося з полиць, і це тривало протягом однієї-двох діб.
Експерти погоджуються, продукти здорожчали, та й підприємства у таких випадках враховують імовірні ризики.
Фактично з початку цього року відбулося суттєве дійсно здорожчання, там близько 50% вартості палива, вартість палива додала. А з початку березня місяця на 50% подорожчав газ. Ну, але тим не менше в загальній структурі собівартості я, наприклад, не бачу підстав для такого суттєвого подорожчання.
Регулювати ціни на хліб намагалась місцева влада. КМДА запровадила соціальні кіоски, де хліб можна купити за старими цінами, але їх з десяток на всю столицю. Чи економічно обґрунтовано «Київхліб» підняв ціни на свою продукцію, вирішуватиме антимонопольний комітет. Він вже збирає матеріали. Анастасія Остроушко, Тарас Біловол, «Соціальна країна».
Чиновники заробляють на інвалідах. Активісти знайшли корупційні схеми у регулюванні протезної галузі. Видача ліцензій на комплектуючі дорога і незаконна. Свої підозри активісти виклали в офіційних зверненнях до Міністерства охорони здоров'я та правоохоронних органів. Про незрозумілі схеми розповіли і нашим кореспондентам.
Олена носить протези замість обох кінцівок вже 16 років, але це їй не заважає займати активну життєву позицію, працювати. Жінка обурюється, якість комплектуючих до протезів інколи залишає бажати кращого. Та й замінювати штучні кінцівки за державний кошт можна раз на 4 роки, а для працюючих інвалідів раз на 2 роки. Тому сама безкоштовні протези так і не отримує.
Ті комплектуючі, які я можу використовувати, людина, яка вагою 50 кілограмів, то зараз я маю право використати тільки до 62 тисяч гривень на свій протез. Тобто мені просто взагалі неможливо зробити комплектуючі для активної мобільної людини, яка пересувається багато.
Таких, як Олена, в Україні тисячі. Додалися ще воїни АТО. Наразі 200 бійців потребують протезування. Держава гарантує безкоштовне надання штучних кінцівок, проте активісти знайшли у добрій справі корупційні схеми, зокрема у системі сертифікації комплектуючих.
Вартість сертифікату становить 1500 гривень. Якщо її помножити на цю кількість комплектуючих, то ми отримуємо цифру у 2,5 мільйони гривень. Взяти протез стегна, він коштує максимум 300 тисяч гривень, то от за ці кошти можна було б відпротезувати мінімум 20 бійців. Але вони пішли в кишені конкретних чиновників.
Если центр сертификации не аккредитован, то есть не имеет никакой законодательной утвержденной своей позиции и принимает средства за проведение сертификации, и при этом выдает еще соответствующий документ, это может быть связано с совершением должностных преступлений. Особенно если мы говорим о том, что это государственное предприятие.
Ця сертифікація є незаконною, адже майже всі комплектуючі для протезів іноземного виробництва, а вони вже мають міжнародні сертифікати якості. Про свої підозри активісти повідомили Генпрокуратуру, Антимонопольний комітет, міністра соціальної політики. Запросили представників відомств і на конференцію. Ті не знайшли часу, аби зустрітися з активістами, але деякі відповіді надіслали.
Получаем с Держлікслужбы, с МОЗа, с антимонопольного, с Минэкономики, где четко прописываются явные нарушения, которые происходят благодаря вот приказам или каким-то решениям тех или иных экспертных комиссий. Чтобы все-таки руководство министерства, вместо того, чтобы не реагировать На те материалы, которые они получают от нас, все-таки подумали, пригласили представителей общественности.
Активісти вимагають належного розслідування ліцензування комплектуючих для протезів і дозволу громадськості контролювати діяльність чиновників. Анастасія Остроушко, Олександр Фінько, «Соціальна країна».
Відпустити Олександра Костенка та інших політв'язнів, затриманих у Криму та на території Росії, вимагали сьогодні свободівці і кримчани під посольством Росії в Україні. Активіста Євромайдану затримали у лютому у Сімферополі співробітники спецслужб Росії. Його звинувачують в тому, що під час подій у Києві минулого року він кинув камінь у бійця «Беркуту». Рустем Бекіров далі.
На підтримку кримчанина Олександра Костенка прийшли члени партії «Свобода», активісти правого сектору та звичайні кримчани. Багато з них пліч-опліч стояли на барикадах під час Революції Гідності разом із Олександром. Були тут і фанати сімферопольського футбольного клубу «Таврія».
Александр Костенко был и остается болельщиком футбольного клуба «Таврия». Поэтому от имени Ультрас Таврии мы вот с нашим баннером, с которым мы выездим на выезда, он у нас с нами на стадионах, вот мы его и принесли. Герб Симферополя и герб Украины. Мы хотим показать, что мы о ситуации знаем, что мы его поддерживаем и что так просто кидать в тюрьму патриотов Украины у рашистов не получится.
В листопаді минулого року Олександр Костенко був у Києві, та зв'язок із ним перервався. Тільки в лютому стало відомо, що він знаходиться у Сімферопольському СІЗО. Пікетувальники кажуть, його викрали на території України.
Когда Майдан закончился, он стал непосредственно участвовать в АТО, то есть там как волонтер, где-то как доброволец. А потом неожиданно в ноябре прошлого года связь с ним прервалась. И тут мы узнаем неожиданно, что он оказывается арестованный в Симферополе. Он никак не мог добровольно уехать в Симферополь, конечно же. Власть российская настолько к нему негативно относится, отрицательно, что они организовали это похищение и показательно его там засудили.
Зв'язатися з Олександром неможливо. Є тільки його лист до правозахисників Російської Федерації, де він заявляє про тортури, та фото із Сімферопольського СІЗО, на якому видно, що в нього зламана рука.
Я, Костенко А.Ф., помещенный в СИЗО номер 1 по политическим мотивам, прошу помощи от постоянных издевательств надо мной.
Сьогодні посольство Росії в Києві нагадує в'язницю. На вікнах ґрати, по периметру паркан із колючим дротом. Активісти кажуть, це повинно нагадувати всім українцям, що в Росії за політичними мотивами ув'язнені багато наших громадян.
Це день народження Шевченка або це політична справа як Костенка, але в якому варіанті він не був, він буде подавлятися окупаційною владою. Крім того, у жорстких формах, тому що там нема правового захисту, там взагалі нема ніяких можливостей у людей захищати себе. Тобто там є кримська самооборона, яка викрадає людей, знищує, катує їх. Далі там є так звані органи, які якраз використовують юридичні інструменти не для захисту прав людини, а навпаки для того, щоб Костенка, Чийгоза та інших просто Щоб вони були за ґратами, щоб вони не могли чинити супротив.
Правозахисники додають, що ні МЗС, ні прокуратура не робить жодних кроків та хоча б заяв щодо визволення Олександра Костенка. До пікетувальників з посольства ніхто не вийшов. Акція пройшла мирно. Активісти запевняють, пікет попереджувальний і вони повернуться знову, якщо Олександра Костенка та інших політв'язнів не випустять на свободу. Рустем Бекіров, Дмитро Гришко, «Соціальна країна», Київ.
Арсеній Яценюк доручив направити до Гаазького трибуналу матеріали фільму російських журналістів про анексію Криму. Стрічка має вийти на екрани 16 березня. У ній зібрані свідчення, які дадуть відповіді на питання, хто давав накази окуповувати українську територію і хто ж їх виконував. На думку експертів, коли вони мають стати доказовою базою для міжнародного розслідування обставин анексії Криму.
Документальный фильм «Крым. Путь на родину» российского журналиста Андрея Кондрашова должен лечь в основу расследования преступлений, связанных с аннексией Крыма, считает премьер-министр Украины Арсений Яценюк. Фильм выйдет на экраны российского телевидения 16 марта. Судя по обнародованному трейлеру, нам предстоит узнать немало фактов и фигурантов крымских событий весны прошлого года, о которых мы пока не знаем.
Событие, которое изменило ход истории. Хроника возвращения. День за днем.
Я подивився цей трейлер, і я дуже прошу Міністерство юстиції відправити цей трейлер до Гаагського трибуналу. І було би дуже важливо, щоб весь фільм, який з'явиться, також був відправлений до Гаагського трибуналу, так як цим фільмом повинні зацікавитись міжнародні прокурори і слідчі. Цей фільм дає відповідь на питання, хто давав вказівки по захопленню української території в Криму.
Фильм снят журналистом российского государственного телеканала Андреем Кондрашовым, которому в числе еще нескольких десятков российских пропагандистов запрещен въезд в Украину. В киноленте, съемки которой продолжались 8 месяцев, будут представлены факты побега четвертого президента Украины Виктора Януковича из страны после расстрела участников Майдана. Маршрут беглеца пролегал в том числе и через Крым.
Он поехал в Крым, но когда мне показали карту его движения,
А вы видели маршрут его передвижения?
Когда он звонил, Наша служба радионаблюдения, по сути, начали вести его кортеж.
Кроме того, авторы фильма обещают рассказать, кто отправил в Крым зеленых человечков и по чьему приказу они действовали. Как известно, сразу же после их появления на полуострове президент России уверял, что вооруженные люди в военной экипировке – это местная самооборона.
Были российские солдаты или нет?
Это были местные силы самообороны.
А уже через месяц Путин опроверг сам себя.
За спиной сил самообороны Крыма, конечно, встали наши военнослужащие. Они действовали очень корректно, но, как я уже сказал, решительно и профессионально. По-другому провести референдум открыто, честно, достойно и помочь людям выразить свое мнение было просто невозможно. Всем моим коллегам, а их было четверо, сказал, ситуация развернулась таким образом.
В фильме российского гостелевидения нам предстоит услышать от Путина еще одну версию происхождения зеленых человечков и самой так называемой «Крымской весны». Он также расскажет, кто руководил спецоперацией по захвату административных зданий органов власти на полуострове, а затем местных украинских воинских частей.
Я пригласил в Кремль руководителей наших специальных служб, Министерство обороны, поставил перед ними задачу. Я всем моим коллегам сказал, мы вынуждены начать работу по возврату Крыма в состав России.
Кроме интервью самого президента России, в фильме будут представлены еще полсотни свидетельств участников так называемой «Крымской весны». По мнению юристов и экспертов, их можно будет считать доказательной базой для расследования преступлений против украинского государства, а также массовых нарушений прав человека, последовавших после аннексии Крыма.
Крым. Путь на родину. Фильм Андрея Кондрашова. Скоро.
Ось такі справи. Більше новин на нашому сайті соціальнакраїна.ком. Мирного вам вечора і на все добре.